Всім привіт, покажу закупку свою. Правда, тут залишилися лише деякі предмети, дещо швидко продалося, не встиг зафільмувати. Ось такі медалі, їх 20 з лишнім штук, радянські, ювілейні. Такого особливо цікавого нічого немає. Годинник ось такий. Слава з будильником та відсутня деталь. Будильник працює, сам годинник не йде. Причина невідома, не розбирався. Далі рюмки ось такі, мідь і певне посріблення, але не впевнений, якісь клейма проби відсутні. Ось такі дві штуки. Тарілочка така настінна, Німеччина, з керамічним малюнком вставка. Ось так виглядає. Брелок ось такий у вигляді фотоапарату з камінчиком всередині. Вкладиші 90-х, 2000-х та 30 штук їх. Всі різні. Буду розбиратися, переглядати. Ось така ювілейна радянська медаль в рідній коробці. Брелочок ось такий. Ось такий гаманець радянський. Правда, сліди корозії є. Треба його спробувати почистити. І ось такі запонки з якорями. Це морська тематика. Ось так вони виглядають. Такі скромні покупки. Кому цікаво щось по предметах, звертайтеся.